Засікли, збивається, збивається все.
Робота складна, але дуже, дуже подобається мені ця робота.
Но если мы что-то сбиваем, значит, кто-то живой остается.
Війна міняється, війна дуже швидко міняється. Якщо ми тоді про FPV-шки навіть не чули, не знали, от коли ти там 2 роки, да, там приїжджав до нас, тоді там тільки ланцети літали, і ми їх там ганяли по небу, то зараз той же самий ланцет, ну, достатньо рідкий звір. FPV-шки – це зараз передова технологія.
На даний період времени ПЗРК може не так діяти, як, от, наприклад, FPV-перехоплювач. Даже со Старстріка от стрілять по БПЛА стало намного проблематичніше, тому що FPV-дрони противника, вони дуже це все контролюють і можуть як-то ПЗРКшника, який буде вести ракету Старстріка, можуть замітити і просто його снести.
В начале 24-го, по-моему, мы начали этим всем заниматься. Ну, скажем так, были определенные там некоторые люди с офицерского состава, у них был интерес, они нам дали возможность, мы начали этим заниматься. К сожалению, оно не смогло тогда развиться полноценно, потому что все слишком было на своей инициативе, а на своей инициативе, ну, слишком дорогое удовольствие. Но в конечном итоге уже после того, как, скажем, это стало мейнстримом, а тогда и у нас офицеры начали это развивать, и, соответственно, мы влились в струю, так как имели какие-то определенные наработки и определенные скиллы.
Ну, якщо розбирати по крупним і малим цілям, то есть по БПЛА, по самольотам, вертольотам, по БПЛА дуже замінили, то есть які-то там ЗУ. Вони відійшли на другий план, то есть прикривати якусь інфраструктуру в яких-то великих городах, а десь ближче до зони бойових дій, то есть замінили повністю FPV-перехоплювачі.
До цього моменту, коли ввелись зенітні FPV-перехоплювачі, у нас на екрані там 15-20 штук одновременно висіли. Візуально отак стоїш і наблюдаєш, як та зала крутиться, там 2 часа на твоїй позиції, прилітає друга зала, її міняє. І отак могла над позицією вона висіть постійно. Зараз вже такого нема, це вже нонсенс. Вони вже навіть зараз не крутяться на одному місці. Вони зараз, якщо пролітають, вони, допустимо, от на точку їм треба подивитися. Вони пролетіли на точку, глянули, розвернулися, вони круги там не роблять. Тому що якщо вона зала або суперкам зробить хоча б один круг, ну то це відсотків 90, що вона вже буде збита.
Это намного лучше, чем то, что было до того, когда этого всего не было. Перспективы, ну, они очевидны. Дроны.
Большинство дронов, они не всегда подготовлены именно для работы в воздухе, поэтому приходится переделывать. Принцип подготовки в FPV одинаковый, просто задачи разные. Скажем так, максимально прям жестко было это 22 дрона за день, а в среднем 7-8. Но тут же ж вопрос технички не ограничивается дронами. Кроме дронов есть антенны, пульты, очки, аккумуляторы, заряды. Ну, тут нету задач такого, что ты сел и ты только дронами занимаешься.
На радарі дуже багато целей літає, тобто від яких-то FPV-шек до крупних целей БПЛА, там, розвідувальних или ударних БПЛА. Ми по ІПРу визначаємо, що це за БПЛА, і вже далі даємо команду FPV-перехоплювачами на виліт і коригуємо його польот до моменту збиття.
Якщо раніше, допустим, взагалі екіпажів мало було, допустим, да, от в нашому регіоні працювали ми і 93-я бригада. Да? Тобто ми коли вилітали, ми бачили ворожу засічку на радарі, ми розуміли, що це ворожа засічка, тому що вона по габаритам більше. Якщо ми бачили там маленьку рядышком, то ми знали, що це там, допустим, колега наш летить. Да? То зараз це вже дуже важко, тому що стало дуже-дуже багато екіпажів, і определить, де свій, де чужий, стає дуже важко. Кожна цель супроводжується двома, трьома, чотирма FPV-хами, і ти це постійно бачиш. Бо ти підлітаєш до целі, а вже коло неї вже боротьба, хто перший успіє. У нас, наприклад, було два підльоти до целі, коли нас збивали вместе з... Це раз була зала, хлопці з 93-ї шмальнули, а ми були метр од неї. Ну, от, да, хто б подумав, що в цьому мільярді кубічних метрів, да, в воздухі сойдуться там два чуда в одному місці. А на самом деле їх ще не два сходиться. Буває таке, що летиш за тим же самим ось отаким чудиком, а перед тобою двоє-троє летять. І хто перший, <laughs> той папа.
Ну, це зараз стало вже как бы в порядку вещей, то есть збиті дуже багато і как бы так реагують всі типу, нормально. Ну, це наша робота, в принципі. Раніше, да, було вообще, типу, вау, клас.
Якщо взяти, допустим, основні там, да, там, зали, раніше вони взагалі збивались без проблем. Зараз вони йдуть всі з заводу, останні моделі вже встановлені в варіанті ухилянт. Тобто вже простого збиття на неї не буває. З суперкамами теж останні часи почали появлятися ухилянти, достатньо тяжко збити.
Ну, от вони засікають, там, рибій глаз, виходить, вони бачать, що до них FPV-шка підлітає, вони починають уходити там на нижні висоти, наверх уходить.
Тобто, щоб повністю збити з курсу FPV-дронщика.
Там тоже крылья управляются, они не всегда летят по GPS, ну, там, по маршруту. Там тоже сидят операторы, которые управляют дроном, он может маневрировать, может менять траекторию полета, и, соответственно, в определенные моменты наш пилот может понять, что, ну, то есть физически он его не догонит, не достанет, и необходимо возвращать борт назад, поэтому, да, это не одноразовый полет.
По герберам теж є свої мінуси. У них вони беруть за рахунок швидкості. Дійсно, швидкість у них здорова, при всіх її здорових габаритах, ну, вона розвиває достатньо великі скоростя, що щоб її перехопити, це обов'язково потрібно бути як мінімум метрів на 200-300 вище. Ну, от із останнього, як ми збивали, то ми зайшли по внутрішньому колу, вона почала поворот робити, ми були ззаді вищі, ми угол зрізали, зайшли по внутрішньому колу. До речі, там ще якийсь жулік хотів перед нами влетіти, колега, <laughs> ну він промазав, а ми її збили.
Можно разве что ради прикола полететь и побить палкой. Физику никто не отменял, некоторые борты летают довольно на высоких скоростях, и, соответственно, за счет твоей скорости, <laughs> при том, что ты его будешь догонять, как только ты попробуешь ударить, ты очень резко потеряешь скорость. На больших высотах и скоростях воздух довольно разряжен, и не всегда получается маневрировать так, как тебе хочется. Если смотреть статистику по сбитиям, анализировать видео, то очень часто бывает, что там, заходя в хвост, чтобы попасть там в мотор, если он сзади, да, люди подныривают под дрон, поднимаются, и снизу происходит подрыв. То есть попасть на скорости там 100 км в час приблизительно, ныряя там или 120 км в час палкой прямо в мотор, ну, это должен быть ультрапилот.
Все, що літає, і все, що може принести боєприпас, це все достатньо опасна штука. Навіть самі молнії першої моделі взяти, другої моделі взяти. Ну, як всі кажуть, з гімна і палок. Да, воно з гімна і палок, але воно вбить може геть легко. Ми коли сиділи в бліндажі, вона ляпнулася од нас там метрів 10, то я тобі скажу, воно труснуло так, аж бревна попідлітали. Тобто з пінопласта вона, не з пінопласта, неважно. Хоч вони з рогатки закинуть, але якщо вони закинуть і вони попадуть, вони можуть вбити. Вона стоїть там, грубо говоря, 500 доларів, а FPV-шка 1000, то все одно навіть в такому случаї ми стараємося її збити, щоб зберегти життя, здоров'я і техніку побратимів.
Дрони — це прогрес. Вони не стоять на місці, вони з кожним днем все розвиваються, все далі і далі. Тобто якісь нові розробки появляються, там усиляють їхні дальності, усиляють скоростя. Я думаю, що в скором времени дойде до того, що дрон буде збивати і вертольоти, і самольоти.
Небо скажімо так, в От дальності від ЛБЗ, ну, там, з 5 там, до 20 кілометрів, ну, крепко зачищене, крепко зачищене. Це саме, ну, дає можливість нашим хлопцям переміщуватися. Та взагалі, грубо говоря, виживати якось дає можливість, тому що, ну, зараз технології такі, що там з кілометра, от, з такої камери там можна побачити світ шнурків, грубо говоря.
Скажем так, если масштабировать, то по-хорошему два техника — это одно отделение. Потому что работа не только заключается в том, чтобы там сидеть, там дроны делать, антенны. Это очень часто бывают выезды на позиции. Соответственно, пока один техник занимается дронами, другой может в это время уже лететь на позишку, там что-то ремонтировать, чинить.
В основному это надо в полях люди, спеціалістів надо дуже багато. Багато надо обучать дронщиків, потому що сейчас дрони це майбутнє повністю. То есть на дронах современна війна просто вивозиться.
Все зависит от желания. Ну, я как человек.
Склад ума, конечно, решает.
Ни хрена. Ну, я считаю, заинтересованность — это намного больше, чем технический склад ума.
То есть я, блядь, закончил университет, блядь, технический, чи что ты там закончил.
Да нет, ну просто это.
Технический склад ума здесь не нужен.
Нет, ну я знаю много людей, которые не заканчивали институты, у которых нет инженерного образования, но они очень даже достойные техники.
Все, в принципі, воно йде з опитом, набирається, то есть учиться дуже просто всьому цьому. Главное, побольше матеріальної части, как бы, знать. І воно все з опитом просто приходить.